Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Україна просувається у Курській області попри заяви Росії про стабілізацію ситуації. Про це свідчать дані з аналітичного звіту Американського інституту вивчення війни. Експерти зазначають, що кадри з геолокацією, а також російські та українські репортажі від 10 та 11 серпня свідчать про те, що українські сили просунулися на захід і північний захід у Курській області, хоча російські джерела в основному стверджували, що військові РФ стабілізували ситуацію. Фахівці дійшли висновку, що українська операція в Курській області та подальші можливі українські вторгнення змусять Кремль перерозподілити ресурси для захисту державного кордону, жертвуючи ефективністю військових дій в Україні. Пожежа на території Запорізької АЕС припинилася. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА. Рівень радіації на Нікопольщині в нормі. Вчора вдень росіяни влаштували пожежу в градирнях ЗАЕС. Про це стало відомо від глави Нікопольської районної військової адміністрації. За неофіційною інформацією від джерел з протилежного берегу, росіяни підпалили в градирні автомобільні шини у великій кількості, зазначив посадовець. Президент України Володимир Зеленський закликав до реакції світу та МАГАТЕ, наголошуючи, що лише повернення ЗАЕС під український контроль може гарантувати безпеку. Україна збирається ухвалити законопроєкт про заборону Російської православної церкви та пов'язані з нею релігійні організації. Як повідомив президент України Володимир Зеленський під час свого звернення, найближчим часом у нашій державі буде ухвалено рішення, яке зміцнить нашу українську духовну незалежність. Відключення електроенергії не буде до середини жовтня, якщо не буде нових атак на енергетику чи аномальної спеки. Про це заявили у ДТЕК. Відомо, що зараз в Україні не діють обмеження на подачу електроенергії, проте вже в жовтні можливе повернення до планових відключень. Компанія ДТЕК прогнозує, що обмеження електропостачання ймовірно залишатимуться актуальними щонайменше до завершення наступного опалювального сезону. Україна офіційно завершила виступи на Олімпіаді-2024, завоювавши 12 медалей. Українська збірна, представлена 140 спортсменами у 23 видах спорту, здобула 12 медалей, серед яких 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзові. Цей результат дозволив нам посісти 22 місце у медальному заліку, що є найкращим досягненням за останні 12 років.